Всім привіт, хлопці-олігархи. Прийшла зима, пішли морози у нас. Мінус десять та пішло нижче, нижче, нижче. чотирнадцять, там п'ятнадцять, вісімнадцять до двадцяти. Давайте ми сьогодні з вами поговоримо, треба ли нам от сюди от утепляти нашу машину або не треба. В інтернеті дуже багато продається утеплювачів. Утепляють, там закривають, це закривають, те закривають. Радіатор, щоб машина наша якоби прогрівалася дуже швидко. Давайте з вами ми сьогодні розберемо, як воно все працює, як працює система охолодження. Ну так, основні ази, скажімо так. І допомагає чи не допомагає оця от штучка, яку чіпляють туди. Охолоджувальна система має два кола. В маленьке коло паралельно під'єднані радіатор пічки, свічі підігріву антифрізу, під'єднан клапан Е Г Р, масляний охолоджувач. В велике коло додається радіатор. Велике коло включається тоді, йде через радіатор антифріз, коли термостат нагрівається до температури, це вісімдесят — вісімдесят три градуси. Двигун рахується прогрітий, коли в нас з'являється друга поділка. На вісімсот тридцять сьомому моторі друга поділка з'являється при температурі сімдесят чотири з половиною градуси, сімдесят п'ять. З цього моменту двигун має робочу температуру. Коли ми заводимо машину, вмикаються свічки підігріву антифрізу і підігрівають антифріз в малому колі до температури сімдесят — сімдесят чотири градуси. Після цього свічки ан-, підігріву антифрізу вимикаються. Якраз це температура, коли з'являється друга поділка приблизно на приборній панелі.
вісімдесят три градуси. Відкривається термостат, антифріз починає ганяти по великому колу через радіатор для того, щоб його охолодити. В велике коло під'єднан розширювачий бачок. При вірно працюючій системі охолоджування свічки антиф-, підігріву антифрізу практично ніколи не вмикаються. Вони нагріли, вимкнулись. І якщо трошки машина у вас там мінус двадцять-двадцять п'ять стигне на холостому ході, тоді вон-, тоді вони вмикаються і підігрівають знову. Коли ви починаєте їздити в дорозі, вони практично ніколи не вмикаються, тому що температура тримається при правильно робочому термостаті. Якщо в нас не, невірно працює термостат, машина буде постійно стигнути. Вона буде ганяти антифриз по великому колу і охолоджуватися. Машина буде вмикати свічки підігріву антифрізу, і вони практично постійно будуть у вас працювати. Ось тут ми з'ясовуємо, чому одні, дивися, міняють свічки підігріву раз в рік, раз в два роки, а одні їх не міняють за п'ять років ні разу. В них вірно працює система охолодження. Свічки підігріву антифрізу мають також свій ресурс. Наприклад, вони працюють тисячу годин. Після тисячі годин вони виходять з ладу. Якщо у вас система працює вірно, вони вмикнулися, десять хвилин погріли, поки машина вийде на робочий режим, і вимкнулися. А якщо вона у вас працює вже невірно, то вони вмикнулися і постійно працюють. І тому, наприклад, за зиму в одних вони працюють всього сто годин, а в того, в кого невірно працює система охолодження, постійно одна поділка на приборній панелі, <clears throat> вони відпрацюють п'ятсот годин. І тому за два роки вони свій ресурс з'їдять. Сідаємо в ластунечку нашу улюблену, красиву, вкусну. Ой. Так, зараз ми тут скинемо. О, витрата палива вісім і шість, нормальна така. Так, скинемо добовий пробіг, щоб подивитися знову, зі скільки вона прогріється.
У нас зараз мінус десять. Пумпаном я закрив дефлектор, котрий йде на радіатор, і закрив на інтеркулер. Тут трошечки я залишив, тому що інтеркулер має охолоджуватися трошечки. Заводимо машину, включаємо наш планшет і дивимось на показники. Дорога буде та сама. Зранку двадцять кілометрів. І дивимося, як воно нагріється і як буде вести собі термостат. Хлопці, я їду. Дивимось.
шістдесят один градус. шістдесят один градус. Я проїхав три кілометри. Вона трошечки попрацювала, і я поїхав. Друга поділка з'явилась за чотири з половиною кілометри. Трошечки на один кілометр з закритим радіатором і низом, дифузорами цими, вона прогрілась раніше. Їду я вісімдесят-дев'яносто кілометрів по трасі. Наше, ось наші показники. Що я можу сказати? З закритим радіатором температура в нас підіймається до вісімдесяти, падає до сімдесяти семи градусів і знову підіймається. В середньому вона тримає температуру сімдесят дев'ять градусів зараз. Це десь три градуси. І середня температура по палаті, скажімо так, стала сімдесят дев'ять градусів. Зараз отримає сімдесят дев'ять чітко. Укриття все ж таки дає за счет того, що у нас поток повітря на двигун не так обдуває, він не так охолоджується. І машина прогрілась у нас за чотири з половиною кілометри, а до цього вона грілась на кілометр півтора більше. Зараз мінус тринадцять. Машина прогрілася на два з половиною кілометри раніше. Їду зараз мінус двадцять на вулиці. сімдесят градусів, чотири з половиною кілометри я зараз проїхав. Зняв я з радіатора все. Ось зараз, ось зараз при мінус двадцяти працює всі свічки. До цього не працювали всі свічки. Працювали тільки дві. От зараз вмикнулися всі. Так, дві поділки, шість кілометрів я проїхав, дві поділки. Але свічки ще працюють. До сімдесяти п'яти, мабуть, свічки будуть працювати. Так, сімдесят п'ять, все. Вони почали вимикатися. Все, вимкнулися. Мінус двадцять на вулиці, а то й більше. Це температура. Забираємо повітря. Подивимося, як вона буде вести собі по трасі. Все в мене. Ну, ось зараз я їду по трасі. Дійшло до вісімдесяти градусів. Спустилася до сімдесяти шести.
І знову підіймається. На вулиці мінус двадцять градусів. Які виводи ми з вами можемо зробити? При закритих дефлекторах двигун прогрівся на, по кілометражу на півтора кілометри швидше. Умови були більш-менш одні й ті самі. Температура по трасі виросла середня десь на три градуси. Стала більше триматися біля вісімдесяти градусів. сімдесят вісім, сімдесят дев'ять, вісімдесят. Коли не закритий був двигун, температура трималася від сімдесяти п'яти з половиною до вісімдесяти. Тобто вона плавала, вона доходила до вісімдесяти, вісімдесяти одного, потім зразу охолоджувалась. Тут же вона стала триматися більш-менш стабільно. Все ж таки дає у нас укриття радіатора взимку і укриття дифузорів тих. тих. Зараз я це вам все довів. Різниця є. Тому приймати рішення кожному з вас самому. Укривати або не укривати ці два-три градуси. Добавляти або не добавляти. Ну а на сьогодні все. Всім до побачення, до нових зустрічей.